Добрий день, шановні друзі, шановні підписчики YouTube каналу Кінно-спортивний клуб "ТАНДЕМ". Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику "Кухня вимушеного холостяка". І так як я вам вже в попередніх відео обіцяв, сьогодні ми зробимо суперову закуску. Такі неперевершені, ні з чим не порівнянні солоні млинці із оселедцем. Це незвичайна буде така кухарська страва, але чоловікам і не тільки чоловікам вона на 100% зайде. От що ми будемо робити? Ми почнемо з приготування. Спочатку це будуть млинці. Нам необхідно буде на воді, млинці будуть на воді. От, нам треба буде борошно, нам треба буде вода, олія, цукор, сіль і майонез. Потім нам ще буде потрібно оселедець, солені з діжки, хрумкі такі огірочки обов'язково, салатна цибуля і сир, така крем-паста. Сир, от, приблизно 250 грам. І зараз ми покажемо, як це будемо робити. Значить, дивіться, нам треба 5 великих яєць. Якщо менші яйця, я в кожному відео це повторюю, можна 6. Якщо такі надто великі яйця, бувають ще більші, такі велетні, можна і 4. Ну, це такі середні, трошки більше до великих, я даю їх 5. А бувають ще домашні яйця, вони по якійсь причині вони більш густіші. Їх теж можна дати 4. Так, тепер нам потрібно сіль, чайна ложка. На оце все нам треба 1,5 чайні ложки солі. Отак, 1,5 чайні ложки солі. Нам треба буде чайну ложку цукру туди. Більше не треба. Нам сюди треба буде дати олії. Але пам'ятаємо, що в нас буде ще майонез. Якби це було без майонеза, я б дав би 4 ложки олії, а так дам тільки 3, тому що майонез виробляється із яєць, олії і сметани. Так.
Так. У попередніх рецептах, там де я робив солодкі млинці, я додавав ще й ванілін. Але солоні млинці, вони під горілочку, до пива, і тому це нам не підходить. Так. Нам треба 4 ложки майонезу. Так, додаємо води. Вода у мене кип'ячена і трошки тепла. Треба нам літр води. У мене вода в чайнику є, але на чайнику затерті позначки. І я не бачу, скільки там приблизно. Але якраз воно вийшло нормально. Через те я використовую півлітрову баночку. Ретельно, ретельно розмішуємо. У теплій воді майонез в теплому, він жирний, він краще розчиняється. Через що і бажано теплу воду, але не надто. Якщо буде гаряче, яйця звернуться. Так. Настав час додати борошна. Борошна приблизно треба 18 ложок на таку кількість продукту. Я буду давати по 4 ложки, додавати отак і розмішувати. Через те, що якщо все зразу, то будуть грудочки і воно так не розіб'ється. А нам треба ретельно, ретельно все це розмішати. Так, друзі, наш розчин млинців такий, як нам треба. У мене якраз пішло 18 ложок столових з горочкою борошна. От. Але це не обов'язково буде так. Все залежить, я вже казав в попередніх відео, від якості яєць, от, від майонеза, от, і тому інше. Тому, можливо, буде 17 у вас, можливо, 19. Від залежності від того, яким буде розчин. Приблизно 18 у мене отак і вийшло. Так, друзі, дивіться, я трошки масла. Люди роблять це з олією. Але я віддаю перевагу вершковому маслу.
Я сьогодні буду на двох пательнях робити млинці. Я собі розжився на ще одну пательню новеньку. Через те так буде швидше, тому що цей процес трохи займає часу, а він не завжди у нас буває. Через те, якщо робити багато млинців, а в мене є кого пригостити, то я роблю це на двох пательнях. Так, друзі. На двох пательнях робити, тут є один великий мінус. Ну, як не великий, але мінус це те, що буде два перших млинці комом. Але наступні будуть такі, як нам треба. Перевернули. Перші млинці не сильно гарні, але як на першого млинця, то і нічого. Перший млинець. Так, друзі, ви бачите, наступні млинці вже ідеальної форми. Подожди, ще рано, чекай, чекай, чекай. Так, друзі, наші млинці вже готові. Із того тазіка заколоченої рідини на млинці вийшло сьогодні 14 суперових прекрасних млинців. Тепер будемо робити до цього начинку. І почнемо ми це робити із оселедця. Так, друзі, дивіться, я беру таку дощечку і я її обгортаю харчовою плівкою. Ну, от оселедців трохи її тяжко домиватися, а вона мені ще буде потрібна. Я беру такого філе, взяв оселедця малосольне, поклав його на серветочку, щоб воно у себе втягнуло олію зайву. Нам багато олії не треба. І нам треба дрібненько, дрібненько нарізати оцього оселедчика. Отакими шматочками. Дрібненькими шматочками нарізаємо так.
Так, друзі, оселедчика ми порізали. Тепер у мене така одна цибулина. Я взяв таку кольорову цибулину салатну. І зараз вона така якась подвійна. Я її зараз дрібненько, знову нам треба дуже дрібно її накришити. Дуже-дуже дрібно. Отак докришуємо його, щоб було максимально дрібненько. Нам треба дуже дрібненька цибулька. Так, друзі, цибульку ми покришили, тепер ми нарізаємо зелень. У нас сьогодні буде із зелені кріп і петрушка. Небагато, маленький пучечок. Я навіть на отих три філейки оселедця, цибулина в мене, вона була така чимала, вся не пішла. 3/4 тої цибулини я покришив і одну частину я залишив. Дивіться, тут у нас 250 грам оселедця. Ну, вважайте, одна невелика цибулина і малесенький пучок, буквально декілька бадилин кропу і декілька бадилин петрушки. Тепер я викидаю це крем-паста 250 грам. Сир, крем-паста така. Я не показую, якої він фірми, тому що це вже реклама. А за рекламу нам не платять. Викидаємо і вимішуємо. Починаємо вимішувати. Оце все вимішуємо. Так, хлопці, отак оце воно виглядає в замішаному вигляді. Сир, оселедець, цибулька салатна, синенька і зелень. Переходимо до нарізання огірочків. Так, я нарізаю їх отак на четвертинки повздовж. Огірочок суперовий, хрустить і саме те, що треба. Так, друзі, починаємо, переходимо до самого основного. Намазуємо наші млинці. Повторюю, солені млинці ми робили. Я не буду повторювати складову, але все опишу в описі до відео. Все до грамах, в кількості перерахую. Отак ми щедро, не будемо скупитися, намазуємо, кладемо отак огірочка.
І отак, отак. Отак звабливо, ніжно, з любов'ю його загортаємо і кладемо його туди. Як же воно звабливо пахне. Я зараз. Знімай. Наші солені млинці із оселедцем готові. Зараз будемо знімати пробу. Що я хочу сказати? Хлопці, це чудова, надзвичайно чудова закуска. Надзвичайно чудова страва до пива, до горілочки, під 100 грам під самогоночку. Іде просто суперово. Але, на жаль, сьогодні такий час, що хотілося б випити за нашу перемогу, але ще не наразі. Але ми обов'язково вип'ємо за нашу перемогу, і нехай у наших ворогів у роті пір'я поросте. А сьогодні я просто скуштую під пиво. Це те, що я собі сьогодні можу дозволити. Знімаємо пробу. Виглядає надзвичайно смачно. А сьогодні вип'ємо за те, щоб і закусимо цими огірочками, за те, щоб у наших ворогів та в роті поросло пір'я. Нехай вони подавляться жовчю, а Україна є, була і буде. Побажаю здоров'я нашим захисникам. Можливо, моє відео комусь сподобається. Наші хлопці, вони надзвичайно мастеровиті, надзвичайно талановиті. І вони готують надзвичайно прекрасні страви навіть у шанцях і на фронті. Дай їм Бог здоров'я, ми їх тут підтримуємо, а як треба буде, і ми підемо до них. Слава Україні, слава нації, смерть нашим ворогам. Супер.